Вітаю! Сьогодні у нас є чотирнадцяте серпня. Погода, ну так, градусів десь двадцять один двадцять два. Так по-літньому. Йдемо сьогодні подивитись по своїх грибних місцях. Але я сьогодні щось так подумав, що я давно не був на своїх таких давніх грибних місцях у букових лісах. Ну це як букові. Ну такий наполовину хвойний, буковий, такий мішаний. Тут в мене є такі давні хороші місця. То я сьогодні так подумав, щоб не повернутися сюди, перевірити, що тут. Бо у хвойних лісах є зараз гриби, але я вже так схотів сюди піти. Йду, вже так самому цікаво. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Я щойно вимкнув камеру і побачив одразу гриба. Ось такий. Такий у нас сьогодні початок. Йдемо далі. То є, то є ще один. Ну то бачите, вони тут ростуть так у таких умовах між камінням, як бачите, просто росте. Так би сказати, такі для них важкі умови. Але вони тут ростуть, полюбляють, не знаю. І так від року в рік. Ну це такий більш спілий. Такий. Такий у нас сьогодні початок. Я лише зайшов на свої грибні місця, і вони одразу попадають. О, який чудовий, просто казковий.
Такі вже спілі, але ще добрі. Такий. Такий контраст серед зеленого моху. Ой, який тут. Там вище бачу ще. О, цей просто до фотографії. Такий колобок. Дуже файний. Краса. О, то є ще один. Так, від року у рік приходиш, а вони ростуть, чекають на тебе. Окей. А то є ще тут і молодий. Там вгорі бачу ще. Гриби сьогодні таке багато попадає перестарілих. Подивлюся до цього. Ну ні, він тут. Тут і залишиться такий здоровий. Там ще один є. До цього подивимося. Такий красень в мосі. Між камінням. Ой, який. Таких сьогодні багато спілих попадає. Такий. Там ще є. Тут є такий манюня лиш показався. Він най росте. О, такий. Шапка така цікава. Такий молодий. Тут ще один є. Ой, який.
Та ще бачу. Ой, який аж незрозуміло, така цікава форма. А то є, ой, який файнецький. Ух, такий масивний, набитий, важкий. Такий камінь в руки взяв. Вага велика. Так здалеку його побачив, росте на такому відкритому. Просто така краса. Ух. М-м. Чудесний гриб. Просто неймовірно. Цього ось там нижче знайшов. А то є ще такий. М. Які у них міцні ноги. Ну. Гриби просто без слів. Такі колобки. І далі під буком. Ой, який. Не передати словами. Такі казкові. А? Іди, іди до мене, іди ти. Господар лісу. <laughs> Ну що, хлопчик, ти все, все перевірив. А? Такий там ще є. Такий. Найк шумить. Прибіг. О, там такі здорові. Так є, де ніхто не ходить. Гриби ростуть. Ось як бачите, які здорові. Чекали, не дочекали. Ну нічого. Чудовий. Бачу, тут ще один.
Є й такі голубінки файні, також попадають тут. Ой, який. Це файний. Такий великий. Краса. Там далі ще. Це вже такий спілий. До нього подивлюся. Ух. Багато великих сьогодні грибів таких. Ух. Один файніший від іншого. Такі як брати. Чудові. То ще є третій, ніби в хатинці з моху. Ой, який. М-м. Ось. Тут видно грибничка. Ось так. Краса. Файний. Ось тут ще є. Чудові. Та що тут такі гриби? Та що там? М-м. Там. Що за колобок? Ух. Краса така. Ух, нога. Та що та самі бачите. Тут без слів. Просто красені. Ух.
О, такий спілий. А це такий ух. О, така нога. Ну я вам скажу, це ще, це ще дуже добрий гриб. Такий, фух, такий масивний. Краса. Думав один. Ще один. Окей. Ну, як десь шумить. Так тепер, коли є файний врожай грибів, я так стараюсь піти, як би сказати, такими місцями, де я ще не ходив, де не знаходив гриби. Ось як тут я йшов, побачив ось старий такий гриб. Так відкриваються нові місця. Такий. Прийшов перевірити, чи все добре. Угу. Угу. Ух. Оце такий спілий. Подивлюся до нього. Так приходиш на свої грибні місця, а гриби ростуть, чекають на тебе. Від року у рік. Яка краса. М. Та що? Такий колобочок. Ось така пара. М. Давні місця. Голубінки такими групами. Також я там під ялинку. Пригріло нас з Найком. Сьогодні так доста спекотньо.
Походив, подивився свої грибні місця. Є у нас сьогодні ось такий результат. Є. Це самі білі гриби, я більше нічого не брав. Попадали голубінки, лисички бачив, але я... То було доста грибів. Дуже-дуже багато грибів перерослих залишилось у лісі. Добре було бути тут дня два-три перед цим. Ну, але так то і так, і так є доста. Є ось такий файний результат. Вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі. Бережіть природу. Ну що, Найко, хлопчик. А? Це ж і так ми йдемо додому, а тут нам гойкий. Ух, що за нога? І це, щоб ви розуміли, це ось така стежина. Я йду. І такий ще колобок. Ух, моцний, молодий.